Ну, тобто, якщо просто благодійністю, тому мені теж не хочеться просити на ремонти, коли можна попросити на озброєння наших захисників. То, ну, використовувати такі кошти, які вже не можна використати для захисників.
Так. Тобто ви маєте на увазі те, що ви маєте працювати над проектною діяльністю, так?
Так.
Ну, те, що я хотів почути, але успіхів вам в цьому. Успіхів, бо це дійсно дуже важливо.
Дякую.
І якщо для прикладів нашої громади, от за останній час, на період, воєнний період, керівники підприємств, закладів, які беруть участь в грантових цих проєктах, вони виграють, але ті, які беруть, які стараються.
Ну, зрозуміло, під лежачий камінь вода не тече.
Да, от навіть ви говорили за енергонезалежність, от тільки цього року по первинці, завдяки Роману Валентиновичу, вже маємо дві амбулаторії енергонезалежними. Планується третя вже з нового року. Планується місце для створення зони для створення відпочинку сімейних лікарів. Це також за грантові кошти. Так що роботи як тут, не початий край, і дійсно це важливо. Ви працюєте в закладі освіти як керівник філії вже немало років, так? Мабуть, трошки проблематику знаєте. Як на вашу думку, які перспективи, знаючи ситуацію, яка зараз по опорному закладу, які перспективи філій, кожної конкретно, зокрема, найближчу перспективу, так десь на років 5, і починаючи з наступного року, чи до кінця цього року, яке ваше бачення?
Ну, це для мене болюче питання, хочу сказати. Тобто перспективи філій таких маленьких шкіл я не бачу. Хоча тут зараз буде суперечність, те, що я все ж таки довгий час уже очолювала малокомплектну школу. Це якби, так хочу сказати, було більш амбіційно, ніж зі здоровим глуздом, адже це була моя школа, це та була школа, яку я закінчила, в ту школу, в яку я вклала дуже багато власних сил. А взагалі таких маленьких шкіл ну, перспективи я не бачу.
А чому так? То обґрунтуйте, чому ви не бачите перспектив маленьких шкіл?
Тому що з новою українською школою гроші будуть ходити за дитиною, а коли в маленькій школі, ну, такі школи не будуть витягувати навіть на заробітні плати захищені статті.
Логічно. Логічно і правильно, бо з часом все-таки прийде час, коли буде фінансова автономія і коли кожен керівник буде рахувати свої кошти. А щодо якості навчання? Буде щось покращиться, не покращиться, коли, наприклад, там діти будуть підвозитися в Цміни чи з Ведмежки, з Підцаревич, там, ну я образно так. Чи воно буде на тому самому рівні?
Якості навчання, можливо, в самої якості.
Це ваша суб'єктивна думка.
Так, тобто самого навчання, якби, можливо, воно і не покращиться, і не погіршиться, але з соціалізацією учнів, з матеріально-технічною базою, тобто діти дуже хочуть бачити там, наприклад, спортзал чи тому подібне, то в цьому покращиться, звичайно.
Зрозуміло. Як ви, оскільки ви знаєте, що у вас буде в майбутньому, ну, плануємо, так, як дасть Бог, все буде добре, плануємо академічний ліцей. Зрозуміло, по напрямках, по профілях, що маєте визначатися і з колективом, і з батьками, і з дітьми. Чи десь для себе вивчали потенціал педагогічних працівників щодо академічного профілю? І як вийти з тої ситуації, що є брак якихось кадрів?
Ну, якби педагогічно,
А ми знаємо, що брак вже по деяких школах і в громаді загалом є проблеми з деяких предметів. І ми добре розуміємо, що після закінчення воєнного стану ці проблеми ще більше стануть. Як ви бачите вихід з ситуації?
аналізуючи результативність опорного закладу, моніторячи дану ситуацію, я бачу, що не брак кадрів, але кадри, мабуть, такі невисокопрофесійні в нас у сфері математики. Чому педагогічний колектив омолодився? І мені так здається, що те, що наша освіта має, ну, втратила пріоритети, не має такої, педагоги не цінуються на належному рівні, і у школу йдуть не відмінники, які були у школі, не діти, які були у школі відмінниками, тобто в педагогічні вузи йдуть не діти, які були в школі відмінниками, а йдуть ті, які туди потрапили.
Тобто, на вашу думку, чим молодші педагогічні працівники, тим вони більш непрофесійні, так?
Як правило, бувають винятки.
Тим більше, якщо порівняти в Цмінівській школі, там математики були завжди дуже сильні.
Ну, тобто, всі математики,
Кожна школа мала свою ізюмінку, це таки правда, так що. Зрозуміло.
Ну, вам то математичні знання, особливо в Цмінівському ліцеї, треба, щоб були великі, бо атомна електростанція за кілька кілометрів, і ваші випускники, напевно, багато обирають місце праці цю станцію, правда ж?
так. Ну, якби фізика у нас,
На високому рівні.
ну, на високому рівні, а от математика.
Ну, у мене фактично немає, можливо, ще питання когось є.
Ні, не.
Ви згадали, Володимир Васильович, за академічний ліцей, і в мене виникло тоді питання. Тетяно Юрівно, а як ви думаєте, чи не буде відпливу ваших учнів у місто Вараш?
Ну, для мене це болюче питання, і воно, тобто, в мене немає впевненості в цьому. Навіть не наших учнів, а тобто сам опорний заклад академічного ліцею не витримує. Мусять до нас під'їхати з інших ліцеїв учні. Чи маємо ми такий імідж, щоб діти їхали саме до нас, а не опорний заклад, але не десь до Вараша чи до Маневич? Я, чесно скажу, глибоко сумніваюся в цьому.
І що ви для цього будете робити?
З тим станом справ, який є на сьогодні.
Працювати, щоб піднімати імідж, це ваше завдання.
Працювати, щоб піднімати, так, але дуже мало часу.
Нічого. Пізно ніколи не буває.
Ну, ми вже це маємо побачити 1 вересня 26-го року. Саме тоді вже перестануть функціонувати ліцеї нашої громади, і будемо бачити, куди підуть діти. А це всього-навсього вже осталося навіть не рік.
Ну, то для цього треба займатися профорієнтаційною роботою вже з завтрашнього дня.
Одразу треба робити.
Ну, зрозуміло. Ще питання.
Віталія Олексіївна, у вас питання є?
Тоді, Тетяна Юріївна, дякуємо вам за презентацію. Якщо питань ні в кого немає, ви, будь ласка, трошки перепочиньте, поспілкуємося, порадимося, вас запросимо.
Дякую вам.
Ярослава Олександрівна, давайте протокол. Бланк відомість для оцінки. Оцінюється, ще раз наголошую, по 5 балів від 0 до 5. Кожен представляє свій бал. Відповідно, так як і за письмовий іспит по вирішенню ситуативного завдання, загальний бал плюс середній арифметичний, так?
Угу.
Так. Будь ласка, члени комісії, проставляйте бал. Давайте відомість.
4,9. 4,8.
Підписи, підписи, підписи.
На який середній бал? Це загальний.
Це за два конкурси, то зараз я відведу.
Ну, я не затримав на конкурсі, не були боролися. Добре, добре.
Алло? Тут тільки Марина Михайлівна не вивчала. Це загальний, а це за перспективний план, загальний і середній.
Так, шановні члени комісії, в нас завершився останній етап конкурсу. Відбулася саме презентація перспективного плану розвитку закладу освіти і постановки запитань до членів, до кандидата на посаду директора. І за результатами набрав загальну суму балів 27, середній критичний бал 4,5 за презентацію. Загалом
Затвердити ці результати.
є пропозиція затвердити даний результати публічної презентації.
Результати побічної.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Ну і підсумковий рейтинговий бал кандидата на заміщення вакантної посади директора опорного закладу Цмінівський ліцей у нас є 32,1, тобто 24 бали за письмове тестування, 3,6 балів за вирішення ситуаційного завдання, 4,5 за презентацію. Загалом 32,1 бала. Відповідно, рахувати, що конкурс як такий, що відбувся.
Ну і за результатами конкурсу можна визнати Тетяну Юрівну переможцем.
Так, і за результатами конкурсу переможцем цього конкурсу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Відповідно, прописати відповідним пунктом рішення про те, що рекомендувати начальнику відділу освіти відповідно до вимог чинного законодавства укласти контракт із Тетяною Юріївною в межах чинного законодавства. Так?
Угу.
Так, в строки ми визначені чинним законодавством. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Прошу, Ярослав Олександрович, запросіть Тетяну Юріївну оголошувати результати конкурсу.
Тетяна Юрівна,
Тетяна Юріївна, завершився останній етап конкурсного відбору на заміщення вакантної посади керівника опорного закладу Цмінівський ліцей. За результатами середній практичний бал із 5 максимальних ви набрали 4,5 бали. 27 загальна кількість, 4,5 середньої практичної. За результатами усього конкурсного відбору, це і тестування на знання законодавства, це вирішення офіційне завдання і презентація публічна перспективного плану розвитку закладу освіти, ви набрали 32,1 бала. Тобто можемо вважати таким, що конкурс відбувся, вас визнано переможцем конкурсу, з чим вас і вітаємо. Буде рекомендовано було конкурсній комісії з вами укласти контракт начальнику відділу освіти, визначені законодавством терміни. Хочемо побажати сам особисто вам успіхів ваших починаннях. Робота непроста, нелегка. В порівнянні із закладом, який ви очолювали, ви були директором філії, завідувач філії, так? Тут роботи для вас значно побільшає, побільшає відповідальності. Ви маєте вже думати не тільки за один заклад, а і за заклади, які десь входять в склад опорного закладу, робити певний аналіз, висновки і робити все для того, щоб дійсно освіта на Цмінівському тому кущі, як колись говорили, вона дійсно процвітала і розвивалася. Була зразком в нашій громаді. Успіхів вам!
Так, дякую за довіру.
І я теж хочу.
Надіюсь, що мої навички в управлінській діяльності та в педагогічній стануть Таким хорошим стимулом та впливом для розвитку освіти в громаді та в опорному закладі взагалі.
Надіємося.
Тетяна Юріївна, я вас теж хочу привітати з перемогою в конкурсі, побажати вам успіхів, терпіння, планів, ідей багато. Бажаю вам, щоб був час їх втілювати. Бажаю вам хорошої, успішної роботи в колективі. Працюйте, працюйте, але не забувайте про ментальне здоров'я своє, свого трудового колективу, ну і